Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене будуть сирники. Ось тут я купила два пакети сиру. В одному пакеті по сто вісімдесят грам. Тобто в мене тут триста шістдесят грамів сиру. Родзинки у мене. У мене вони такі великі були, ну десь з ложку столову. Я їх подрібнила. Я їх подрібнила, кладу родзинки сюди. Три столових ложки цукру, можна менше, хто як любить. Десь пів чайної ложки солі, одне куряче яєчко, столова ложка манної крупи, манка, десь дві ложки, поки що дві ложки борошна. І оце я зараз замішу таке тісто. Без розпушувача, дівчата. Можна додати ванільного цукру, але я не хочу. Ось так я замісила таке гарне тісто на сирники. Гарненько перемісила і залишу десь хвилин на десять, хай воно постоїть трішки, щоб любе тісто любить відпочивати, хоч сирне, хоч не сирне. Тісто трішки відпочило. Тепер трушу поверхню борошном. Все дуже легко. Я, наприклад, роблю ложкою ділю порційно сирники. Такі роблю кульки і кладу в борошно. Все дуже легко, все вийде, головне готувати все з душею і все буде добре. Ще багато чого залежить від якості сиру. Буває такий, наче рідкуватий, буває е, такий загустий, буває кислий. Всяке буває. Дівчатка, тепер поліпила я кульки і тепер округлюю. Дуже легко. Можна ножем, можна руками. Ось так, хто як хоче. Я інколи стаканом, дівчата. Ось так. Дуже легко, дуже швидко і рівненько, і гарно, і хорошо. Ось такі роблю сирнички. Висоту, мене, мене висоту десь сантиметр. Можна трішки менше робити, можна вище, хто як і любить. Ставлю сковорідку нагріватися одразу. Повторюю, тісто без розпушувача, без соди. Бо мене часто запитують, а що без розпушувача, без соди? Так, без соди. А для чого? Наливаю в сковорідку трішки олії Отак, щоб на півпальця десь. Ставлю розігрівати. І на розігріту сковорідку викладаю сирники. І не на великому вогні, ось так я їх обжарюю. Декілька разів перевертаю з сторони на сторону. Ось такі у мене сирники вийшли. Люблю з абрикосовим варенням. От. А ще люблю дуже сильно сметаною, так щедро. Зараз буду куштувати, дівчата. М. Дуже смачні. Можна цукровою пудрою притрусити, або просто цукром, або взагалі нічого не робити. Просто сметаною. Дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. До зустрічі! Кому подобаюсь, ставте лайки. Підписуйтесь, пишіть щось в коментарях, я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю. До зустрічі!